Я з дитинства знаю <laughs> це місто Кременчук, Полтава, Запоріжжя, Дніпро. Це ті міста, де проходило моє дитинство. Звісно, Львів, де я народилась, виросла в Запоріжжі. А Кременчук – це, знаєте, це промисловість, це сила, це міць. Українці надзвичайно сильна нація. І коли ти виходиш на сцену, ти відчуваєш дихання міста. Так от, Кременчук ще й театральне місто. Треба сказати, що тут особлива театральна атмосфера і дуже багато поціновувачів його величності театру. Тому дай Боже, щоб сьогодні до нас прийшли глядачі. Ми привезли вічний твір Джованні Боккаччо «Декамерон». Людські цінності на всі часи, абсолютно. От він знав, <laughs> коли писав ті часи далекі, що це буде настільки актуально і сьогодні. Любов, пристрасть, елегантна еротика. Ну а як без цього? <laughs> Жінки завжди закохуються передусім, знаєте, в романтику. От. А інколи виникають такі обставини, що жінка не може нічого з собою зробити. От закохалася і все. От. Настільки це почуття непередбачене, якщо воно приходить до жінки, це велике щастя за будь-яких обставин. Тому сьогодні наш вічний Декамерон для вас, дорогі наші мешканці Кременчука. От. Ми щасливі, що знову приїхали до вас, адже це вже наші не перші гастролі. Ми почали гастролювати в цей нелегкий буремний час для всіх нас, українців, під час страшної війни. Передусім, завдяки нашим незламним Збройним силам України ми маємо можливість виходити на сцену. Чесно кажучи, я вже й забула, що я акторка, <laughs> я передусім волонтер. І кожну хвилину я на зв'язку, я амбасадорка багатьох благодійних фондів, які допомагають і нашим Збройним силам України, і постраждалим українцям у цій страшній війні. Ну і виходимо на сцену, потроху повертаємося до акторського життя.
Як вдається поєднувати волонтерство і акторство?
Волонтерство передусім і в першу чергу. І тому сьогодні саме от ми, українці, можемо ось так об'єднатися і допомагати нашим неймовірним хлопчикам, нашим ангелам, які боронять нашу Україну там, в запеклих нульових. Ой, я, знаєте, от ні хвилини не полишаю, ні на хвилину не полишаю абсолютно наших військових, тому що повсякчас з ними на зв'язку. І коли приходить смс-ка від моїх підопічних, яким ми збираємо допомогу, і просто ми товаришуємо, і з багатьма знайомі, я така щаслива, що вони цілі, що вони дали знати про себе.
І вони стали нам рідними. От сьогодні наші військові – це наша рідня, наші родичі. От я не перебільшую, тому що коли ти приїздиш на творчі вечори, ти виходиш на сцену і виступаєш для Збройних сил України, ти з багатьма знайомишся, і це таке єднання, це колосальна така енергетична сила, яка дарує тобі життя, якісь нові виміри, і ти щохвилини дякуєш їм за те, що ти можеш вийти на сцену, за те, що ти живеш, за те, що ти прокидаєшся вранці. І можеш бачити доволі мирне життя, випити кави, поснідати. Це те, про що багато хто мріє там сьогодні на передовій. Посидіти за родинним столом, просто приїхати, обійняти своїх близьких, своїх рідних. І тому просто всім серцем молимося за наших хлопчиків, наших незламних, наших сильних, наших мужніх, наших рідних.
А скажіть, хтось з ваших близьких, друзів пішли на війну, на фронт?
Дуже багато акторів, які сьогодні на фронті, і, звісно, ми підтримуємо одне одного, збираємо для них все необхідне. Буває так, знаєте, хлопці їдуть на фронт і чогось не вистачає. Я телефоную як амбасадорка, там, скажімо, до Запоріжжя, до наших неймовірних волонтерів, які сьогодні роблять все можливе і неможливе. Ми збираємо хлопців, і вже більш-менш хлопці, знаєте, їдуть на фронт з усім необхідним. На те, чого, скажімо, не вистачало, те, що ми можемо надати якусь певну допомогу. Я знайома з багатьма, звісно, військовими, які от просто залишили професії. І це неймовірно, тому що ти зустрічався, скажімо, з ними на знімальному майданчику під час тих чи інших програм. Там ресторатори, власники підприємств, аграрії, просто бізнесмени, які опинилися на фронті. І я їх просто, знаєте, от коли вони підходять, я їх інколи не взнаю, тому що може бути борода, і це амуніція, і ти потім кажеш: Боже, <laughs> там Олександре, Миколо, це ти. Так, пані Олю, це я. І це таке братання, і це такі емоції, це такі сльози. Не передати словами ці емоції, тому що от за кожного ти переживаєш як за свого брата, за свого чоловіка, за сина, за доньку, за матір, за батька. Ось саме так ти переживаєш сьогодні за військових.
Чи йдуть у вас відрахування якісь від ваших спектаклів саме на ЗСУ? Тобто, чи приходячи людина до вас на спектакль, отримуючи задоволення, також робить донат в спільну справу?
Звісно, сьогодні це Мені здається, ніхто не виходить на сцену без цієї умови, відсоток для Збройних сил України. Якщо у нас повна зала, якщо у нас є що задонатити, ми це робимо, і для нас це велика честь. І знову ж таки, якщо звертаються постраждалі наші українці, біженці з розбомблених міст, з пропозицією надати їм безкоштовні квитки, ми, звісно, відгукуємося. І ось нещодавно у нас в декількох містах були присутні глядачі з Маріуполя, з Харківщини, з Запорізької області, які змогли дістатися з окупаційних регіонів. І сьогодні їм важко, але, знаєте, коли вони приходять до театру, вони хоча б можуть відволіктися від цих страшних думок, від стану розпачу і стресу, який заполоняє сьогодні наші душі. Так от театр хоч трохи лікує душі наших глядачів, наших українців.
Пані Ольго, ви на цій сцені виступали із спектаклем «Мастер і Маргарита». І це минулого літа був там скандал з цим спектаклем. Чим все завершилось? Ви зараз виступаєте з ним?
Маргарита полетіла дуже далеко. Вже все. <laughs> Та вже й не вік, вже якось уже, знаєте, і незручно. Маргарита молода жінка, пограла. Я думаю, що той хейт, який був на той час, це було перебільшення, чесно кажучи, в тому плані, що сьогодні літературознавці будуть розбиратися щодо постаті Михайла Булгакова в світовій літературі. Про це можна ще говорити. От. Але ми тоді пообіцяли зібрати для Збройних сил України. І у нас було це заплановано, скажімо, і в Празі, і в Берліні, де ми ще, ну, до речі, і до Лондона ми мали їхати. Але ж все було відмінено, я скасувала ці гастролі, прислухаючись до тієї критики, яка лунала на мою адресу, і я не поїхала, і сьогодні я вже не беру участь в цій виставі. Було. Сьогодні інші вистави, інша драматургія, але і вічні автори є теж. <laughs> Тому Джованні Боккаччо один з них, якого сьогодні ми покажемо для мешканців Кременчука.
Користувачі соцмереж вже відмітили ваш лук.
Та що тут відмічати?
Оцей. Скажіть, будь ласка, у вас змінилися вподобання в одязі? Зокрема, ось бачимо худі, воно улюблений одяг зараз.
Воно улюблене. Сьогодні спортивний стиль на часі, коли лунає тривога і треба спуститися у паркінг чи десь у бомбосховище. Ну, це коли я вдома, скажімо, то ми просто не переодягаємося, ми так спимо, як і всі українці, не роздягаючись. Ну, це певні реалії, які сьогодні нас оточують, тому спортивний стиль, він найулюбленіший.
Ви відчуваєте, що ви повернетесь після перемоги до звичного
Обов'язково. Україна неодмінно переможе. І я вже відчуваю всім серцем от саме цей день, коли ми будемо обіймати одне одного, ми будемо радіти, весь світ буде нас вітати з перемогою України над окупантом.
А скажіть, вже траплялось таке, що під час вистави лунала повітряна тривога? Як ви з цим справляєтесь, коли треба зробити перерву, потім знову війти у цей ритм?
Ви навіть не уявляєте, ми і до цього звикли. Ну, це нормально. Лунає об'ява, що глядачі мають спуститися до бомбосховища. Ми припиняємо виставу на деякий час. І потім, якщо, скажімо, тривога десь півгодини, не більше, якщо годину, ну це крайній строк, ми можемо продовжити. Якщо більше години, то вистава переноситься. А так, знаєте, молишся, стоїш за лаштунками, аби не пролунала тривога, і граємо в темпоритмі <laughs> для того, щоб встигнути відіграти і доставити радість нашим глядачам.
А скажіть, а які взагалі ролі у вас найулюбленіші? От кого вам подобається грати?
Знаєте, сьогодні декілька нових вистав. От, і я щаслива, що у нас, скажімо, з'явилися нові назви в акторській антрепризі театральній. Це вистава «Повернення блудного батька», яка з успіхом іде в Києві. «Дорослі забави», можливо, ми теж привеземо цю виставу. І ви не уявляєте, я просто от неймовірно отримую насолоду, неймовірно, від ролі Секли Телемарихи у виставі «За двома зайцями». Це не нова вистава, але ми вирішили її оновити в пам'ять про нашу легендарну українську акторку Руслану Писанку. Русланочка там грала Проню. Ну, а я вже погодилась і з радістю увійшла. Це, знаєте, у акторів це називається ввод. Увійшла в цю виставу і відкрила для себе нові горизонти. Адже характерні ролі, вони дають якусь певну насолоду. І передусім, от я характерна артистка, я обожнюю оцей колорит український, я наситила цю роль своїми якимись барвами, своєю говіркою, яку я знаю з дитинства, <laughs> якісь пісні, там, знаєте, це такі нюанси, які складають характер героїні. І тому з величезним задоволенням, можливо, ще ми привеземо до Кременчука нашу легендарну виставу «За двома зайцями».
Ви можете сказати, хто зараз грає роль Проні Прокоповни?
Наші талановиті актори, Вони сьогодні будуть на сцені, це незалежний театр, і є декілька складів, тому я можу просто помилитися, хто приїде наступного разу, але це дійсно дуже талановиті мої неймовірні колеги, з якими я співпрацюю вже багато років.
У мене дуже чуттєве запитання. Як ви дізнались про трагедію з Русланою?
Так, про це важко згадувати, адже ми зв'язувались меседжером. Так, я намагалася дозвонитися до Руслани якраз в той період, коли я знаю, що Русланочка поїхала за кордон проходити лікування, адже потрібна була допомога щодо операції на нозі. І вона робила декілька операцій, тому що вона зламала тоді ногу на сцені Київського театру під час вистави. І німецькі лікарі запропонували цю допомогу. І от коли вона приїхала до Німеччини і пройшла огляд, було виявлено ще одну хворобу, і вона виявилася фатальною. На жаль, на жаль. Руслана жодним словом не обмовилась, і вона не говорила про це на загал. Ми всі були просто шоковані тим, що сталося. Але з Русланочкою я спілкувалася десь за місяць до того, як її не стало. І вона мені казала: Олюню, ми ще зіграємо. І ми планували, до речі, зіграти за двома зайцями вже разом. Руслана в ролі Проні, а я в ролі Секлети Лимарихи. Це була би, звісно, блискуча вистава. Знаєте, кожного разу, я от кажу, в мене мороз по шкірі, кожного разу я виходжу на сцену, я уявляю її собі, тому що та блискуча мізансцена, коли вона як лебідонька перед весіллям, щаслива напередодні такої щасливої події, коли вона виходить заміж за Голохвостова. Боже, як вона це грала, з якою насолодою, як зворушливо і як тремтливо і незабутньо. І я кожного разу собі уявляю Руслану на сцені. Я не можу навіть від цього оговтатись. Більше того, коли ми виходимо на сцену і граємо цю виставу, вона наче окриляє нас, і вона наче присутня на виставі, її дух. Вочевидь, так і є.
А скажіть, от вам доводиться перевтілюватись на сцені, а яка ви в житті от справжня?
Така, яка я зараз, ви мене бачите. Я звичайна жінка, я теж часто плачу без причини. Сьогодні ми всі в такому стані розпачу, але намагаємося бути сильними і не зламатися внутрішньо, тому що ворог цього чекає, а ми маємо надихати одне одного І не падати духом, тому що ми вже покоління війни, ми маємо чітко це розуміти. Ви знаєте, коли мамочка мені розповідала, світла пам'ять моїй мамі і татові, мамочки не стало на третій день війни, і це страшна подія в нашій родині. Коли мама розповідала мені, як німецькі загарбники зайшли до Катюжанки в ті далекі 40-ві роки минулого століття, хто би міг подумати, що в 21 столітті орки зайдуть до Катюжанки і так само оселяться в тій же ж хаті і роздовбають абсолютно все там. Так от я вам скажу, дорогі мої, німці на той час навіть підгодовували дітей, вони не вбивали дітей, вони не гвалтували. Ну, принаймні, таких випадків не було тоді в селі. А те, що ми стали свідками таких жахіть по відношенню до українців, це злочин світового масштабу, вочевидь. Тому я звичайна, я ось така, от, як всі українці, тому що народні мають бути з народом. І оце гасло, воно завжди у мені.
Як ви знаходите в собі сили виходити на сцену, відволікати глядачів від реалій? Розкажіть про цей шлях і наскільки вам важко?
Все сьогодні нелегко. Знайти цей вірний камертон, як звернутися до глядача під час виступу, скажімо, наживо, коли ми співаємо перед військовими. Але коли ти знаходиш вже спільну мову, одна пісня, друга, спілкування. Особливо, коли ми ще приїжджаємо до військових і заходимо до них у бліндаж. О, що ви! <laughs> Там уже нас пригощають і настільки тепло зустрічають. Це таке братання і це таке єднання, не передати словами. І сьогодні я кожного дня на зв'язку з цими прекрасними військовими. Ось сьогодні отримала смски з Днем Соборності. Я щаслива від цього. Завжди нелегко, але у нас така професія, ми маємо нести радість, ми маємо нести оцю силу і оцю енергетику єднання для всіх українців. Тому це прекрасна професія, передусім тим, що ми можемо об'єднати велику кількість людей. І сьогодні ми це робимо. Передусім, місія театру, вона здебільшого теж гуманітарна. Театр завжди дарує радість, хоч трошечки, хоча б на ці 2 годинки, сидячи в залі, глядач може поринути в ці прекрасні події, скажімо, <laughs> тих далеких віків і відчути колорит драматургії Джованні Боккаччо. Ну, принаймні те, що сьогодні ми привезли.
Або Старицького, або Карпенка Карого.
А чи є
Слухайте, сьогодні так багато українських драматургів, які сьогодні на часі, сьогодні повертається українське кіно, сьогодні повертаються наші українські письменники, сьогодні складаються пісні на вірші наших велетнів, українських поетів. Українське слово сьогодні звучить скрізь. І навіть ті, хто не хотів говорити українською, не те, щоб змушені, Боже борони, не змушені, вони виявляють бажання, нарешті, але ж якою ціною? Ми прийшли нарешті до української мови, до поваги до української мови. Дорогенькі, маю вже.
А як ви ставитесь до того, що деякі українські артисти ще продовжують виступати в Росії, їздять туди?
Я таких не знаю, чесно кажучи. Ну, ви маєте на увазі ті, що там залишаються.
І залишаються там?
Люди добрі, там тисячі людей. Тисячі людей. Скажімо, це дуже важка тема і є надзвичайно залежні люди, ті, які не можуть висловитись, тому що там терор, там людей вбивають, там люди зникають просто. А ті, хто підтримав відкрито, ну це страшна ганьба. Це, знаєте, заплямувати себе і свою долю на декілька поколінь. І ніколи не відмитися від цього, на жаль. А може, знаєте, ну так, я навіть не розумію, просто як може людина так вчинити, знаючи, що тут вбивають українців, а там співати десь і розважати публіку. Це дуже страшно.
Дякую, ми відпускаємо пані Оля. Останні три слова нам, нашим кременчужанам, побажання.
Що ви їм побажаєте?
Любіть Україну, краплиночку раю, любіть її мову чудову, благаю. До вас я звертаюсь, нове покоління. Ви наше майбутнє, наші шановні, неймовірні, дорогі наші мешканці Кременчука. Ми сильні і ми неодмінно переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.